Одесі треба відповідати і досить швидко це робити. Хелманіс. М'яч все ж таки не у кільці. Ну це вже невдача також. Що зараз буде? Спроба відзахищатися. Можливо, вже треба швидкі фоли використовувати одеситам, але поки що захист. Шакур. Пробіжка. Треба квапитися. Олексій Щепкін. 2 бали від нього. І, звичайно, тайм-аут бере Дмитро Марков. В останніх атаках м'яч все ж таки дійшов до Мартеза Вокера. Того зажали і втрата. Все ж таки захист Одеси спрацював. Щепкін. Його прохід. Він не забиває, але м'яч у Олександра Прокопенка. Щепкін! Щепкін! Щепкін робить нічию. Вирішується судьба путівки у чвертьфінал Кубку України. Вокер не забиває. Є шанс у Одеси. Прокопенко! Бєліков! Прокопенко! Ще 4 сотих, але кінцівка у нас просто шалена. Весь зал на ногах і Одеса у чвертьфіналі!